Всім привіт! Пила свою ранкову каву, вже обідню, мабуть, і згадала, що обіцяла показати вам свою розсаду. І це, мабуть, останній день, коли це буде можливо, тому що завтра я планую нарешті вивести її на ділянку, тому що не вже іде тепло, вона все, вся переросла. Я нею не супер задоволена, але ну, маємо, що маємо. І в моїх об'ємах <laughs> домашніх все одно я думаю, що це непоганий результат, тому що виглядає це ось так у нас зараз в таких об'ємах. І це насправді ще не все, мені здається. Так, це ще не все. <laughs> Не дивуйтеся, мені чомусь здалось цього року, що потрібно багато розсади. Ну от я, я і посадила багато. Значить, спочатку кілька слів про те, як я е, влаштувала собі цю історію. Це у нас найсвітліша кімната, тому, відповідно, вона і була вибрана для е, розсади. В першу чергу, оці стелажі мене дуже виручили. З минулого року в мене був один, цього року я взяла ще один. І цього року з'явилися ось тут в мене три лампи. Наступного року я хочу ці такі лампи доставити на кожну поличку, тому що навіть при найсвітлішій кімнаті світла, звісно, все одно не вистачає. Значить, цю розсаду я сіяла в кілька етапів. Ось у нас такі перчики. А, і вони вже сильно-сильно переростають, як бачите, переросли. Трохи їм там тісно, але коріння чудове. З помідорами ситуація трошечки гірша насправді, тому що вони теж переросли. І в якийсь момент я їх коли виносила на вулицю, щоб вони звикали до навколишнього середовища, їх сильно потріпало вітром. Ось, і я пропустила цей момент. І вони такі зараз відходять трошечки від стресу. Томатів у мене тут сортів сорок, напевно. Я планую висаджувати по дві штучки кожного сорту, для того, щоб ми визначили, які нам найбільше подобаються. Минулого року ми робили так само. І була частина, яка пішла в відбраковку, а інша частина пішла нам на цей рік. Томатів я посіяла сортів сорок, напевно, цього року, по кілька насінин кожного, і я збираюся по дві рослинки садити на ділянку кожного сорту. Важливо їх підписати, це дуже важливо, щоб я не забула, бо завжди забуваю.
Е, перців не знаю скільки сортів. Шість, напевно. І три сорти баклажанів. Білі і фіолетові, і ем, полосаті. Сіяла я їх цього року в касети. Потім в касетах вони дуже швидко переросли, я їх вже перевалила в стаканчики. І оскільки я планувала, що десь всередині, на початку травня, вони вже переїдуть на ділянку, цього не сталося. Плюс, як виявилося, капітан очевидність, що під лампами вони ростуть набагато швидше, тому вимахали ці майже півметрові помідори дуже-дуже швидко. Тепер я буду з ними мучитися, тому що їх дуже легко пошкодити. Вони не настільки ще міцні, тому що горщик в них. Вони ростуть в півлітрових стаканчиках одноразових. Ось я вам покажу. А! Ось такі стаканчики. Я їх, до речі, використовую другий рік підряд, помила і зберегла, тому що ну, не хочеться пластику дуже багато використовувати лишнього і викидати. Ось перці, ну ніби непогані. Деякі вже збиралися цвісти, я пообривала квіточки. Помідори такі, як на мене, вони виглядають, ніби хочуть якоїсь підживки, тому що я їх не підживлювала ніякими мінеральними добривами жодного разу. І не хочу, якщо чесно, тому сподіваюся, що коли вони попадуть в ґрунт, їм стане набагато краще. Це щодо перців, томатів і баклажанів. Завтра вони поїдуть, я вам покажу, як я їх посаджу. Тримаємо кулачки, щоб це все влізлося. Ну, частину тут я вирощую ще для Денисової мами, так що вона мене врятує від цієї <laughs> розсади на своїй дачі. Далі. Далі в мене цього року був план максимально виростити рослин багаторічників, які можна виростити з насіння. Минулого року я вже дещо пробувала і щось вдавалося, щось ні. Але цього року, ну, я вважаю, непоганий результат. Цього року я виростила багато шавлії, частину я вже вивезла і посадила, ну, ще зовсім маленькі. Багато вербени, дуже багато вербени бонарської. Цього року мені вдалося. Минулого року це було кілька штучок буквально. Ну, таке. А цього року я вже якась була уважніша до неї, я не знаю. Одним словом, я не здавалася.
І ця вербена бонарська нарешті мені піддалася, так що є надія, що буде фантастичне цвітіння цього року. Потім, що у мене ще тут є? Головатень. Головатень – це те, що виявилося легко виростити з насіння. Тобто ці всі рослинки, вони поки що маленькі, поки що ще такі ніякі і кволенькі. Але вони виростуть і наступного року вони зацвітуть. Тобто раніше я не хотіла цим займатися, тому що якщо я буду з насіння е, сіяти, вони ж не зацвітуть цього року, вони будуть маленькі, ніякі. Але враховуючи кількість рослин, яка мені потрібна, ну, це вимушена міра насправді. Я готова почекати рік до наступного року цвітіння для того, щоб, ну, дуже і дуже сильно зекономити. Тому що якщо в мене, наприклад, там двісті штук вербени бонарської, я не купую насіння. Якщо в мене там навіть мені з пачечки насіння вдасться виростити п'ять рослин, все одно це набагато і набагато вигідніше. Хоча так, я маю вкласти багато часу, терпіння, уваги, <laughs> але, але я вважаю, що воно того варте. Мені дуже подобається взагалі сама ідея того, що свій сад ти можеш виростити з насіння, з, взагалі, по суті, з нуля. А оскільки в моїх планах засадити дуже великі ділянки, то я думаю, що це коштувало би просто мільйони грошей. <laughs> І де, дещо я, звісно, купляю багато рослин. Але навіть якщо порахувати, то виходить все одно шалена економія. Цього року мені ще вдалося виростити вербаскум. Вербаскум Ше, називається Wedding Candles. Повинно бути просто нереальне цвітіння, теж не цього року. Наступного року вже вам покажу, що буде. Починала сіяти я все в касети і далі потрошечки вже перевалювала в більші стаканчики по мірі росту рослинок. Відповідно, це все займає площу, це все займає купу часу. <laughs> І за це, за цей сезон у мене вже пішло п'ятсот літрів ґрунту. Але це клас, я супер задоволена. Я вам зараз покажу, як виглядає все те, що я виростила з насіння. Значить, тут у нас ехінацея бліда. Ось так. Ну, це непоганий результат, мені здається. Тут, ой, це у мене огірочки і три штучки кабачків.
Потім базилік, я його вже прищипала. Ось непогано виглядає тут теж ще базилік. Видно одразу, який сильніше росте, який ні. Але це не страшно. Ось. Це в мене пішла наступна партія посіву, посівної, це космея і ось ромашка двох видів. Ця космея е, повинна бути махрова, і я не хотіла, якщо чесно, дороге насіння просто так кидати в ґрунт. Хотілося якось більш убезпечити себе на хороший результат. Ось ехінацея бліда. Потім тут у нас друга партія ковили. Першу партію я вже посадила, вирішила, що цього мало, і посіяла другу партію. От ковила цього року в мене добре зійшла. Тьфу-тьфу-тьфу, добре росте. Тут іще якась сходить потихеньку ехінацея. Тобто ця партія вже буде висаджена, мабуть, в кінці сезону, і мені доведеться з нею гратися все літо. Тут в мене, знаєте що, гусятник Purple Love написано. Ось я його з касет перевалювала в ось такі горщики і тепер чекаю, коли він накущиться. Тут трошки йому вже темнувато. Бувають дні, коли сонця зовсім немає. То я оце граюся, їх переставляю на світло, без світла. Там іще томати. Зараз воно все піде на вуличку грітися на сонечку. Ось вербена бонарська. Ось так в таких касетах вона в мене виглядає. Зараз я спробую якусь дістати. Вона вже дуже... О, так. Вона вже прям дуже проситься в ґрунт. І це з нею станеться найближчим часом. А це взагалі просто відкриття. Це вербена Бамптон лікарська. І гляньте, вона почала цвісти прямо в таких стаканчиках. Я в шоці. Тут іще наступна партія шавлій підростає. Бачите, щось, що було посаджено тут біля неї, я вже забрала. А, а цю історію треба теж, мабуть, вже пересаджувати. Блін, боюсь діставати, але так, сто відсотків її вже треба теж в більші горщики, але проблема, що горщики в мене закінчились. <laughs> Треба щось повисаджувати для того, щоб звільнити горщики. Ось так виглядає зараз вербаскум. Це все сіялося приблизно на початку березня. От. Тут мої експерименти з однорічним пенісетумом, який вже ось такий довжелезний, і кейл. Кейл, я думаю, що не, не супер обов'язково було сіяти в, на розсаду, він і так нормально проростає, але хотілося чогось, щоб швидше воно вже показало результат. А тут А так виглядає ромашка лікарська і меліса. Я ще не знаю, куди я їх посаджу, але просто в ґрунті вони в мене ніколи не проростали, тому я вирішила якось так спробувати. Так, і тут теж експеримент. Вперше в житті посіяла кавуни. Ось вони вже зійшли. І щось в мене таке відчуття, що запізно я їх посіяла, треба було раніше. Ну, але побачимо. Кожного року суцільні експерименти. І там цибуля. Минулого року мені не вдалося виростити цибулю з розсади. Цього року, сподіваюся, що все вийде. Тому що так завжди я, якщо я щось не виростила одного року, то наступного року в мене вже краще виходить. Головне не здаватися. Зараз вся ця розсада поїде на ділянку завтра. А сьогодні вона піде грітися на сонечко і звикати до вітерцю. Головне, щоб я слідкувала за нею. А на дворі в мене продовження домашнього розсадника, домашньої теплиці. Ось чому мені дуже потрібна теплиця. Тому що тут я розважаюся ось так. Я купила на початку весни корінці. Це м- айстра, яка восени дуже красиво квітує. Раніше я на неї уваги не звертала, але потім побачила шикарну картинку і закохалася. Отже, в мене тут три види цієї айстри, три кольори. Просо, пенісетум, це осока. Навіть деревце е, райської яблуні, я його замовила, воно приїхало з голим коренем. Я не дочиталась. Довелось посадити поки тимчасово в горщик, поки воно переїде. Ось, ось, ось. І тут рослинки, які я вже сама розмножувала. Оце щучник дернистий з куща, який я минулого року купувала просто в розсаднику і поділила цей кущ ранньою весною. Ну ось гляньте, скільки в мене фактично з одного куща вся оця історія. Тобто я, звісно, цього року він не буде виглядати якимось там суперпишним, але наступного року, ну, економія очевидна. Це війник, також війник, до речі, ось в касеті. Ну, йому вже зовсім тісно, звісно, треба його або в ґрунт, або в більший горщик.
Тут іще пенісетуми. А це міскантус, який я теж ділила зі свого. І ще пенісетуми. Ось вони такі, звісно, я дуже сподіваюся, що вони <laughs> приймуться. Але це злаки, які набагато довше пізніше прокидаються, вони тепло ростучі, тому потрібно набратись терпіння і дочекатися, коли вони гарно зазеленіють. Ну, ось щучник зараз виглядає так, а в ґрунті щучник, який я не ділила, наприклад, зараз виглядає ось так. Так що головне мати намір, і наступного року я дуже розраховую на ось таку картинку. До речі, он котовник, минулого року я його теж з насіння сіяла. Взагалі всі оці клумби у нас тут вдома, я отак покажу. На газон не звертайте уваги, це його така маленька реконструкція. Ці клумби – це такий мій домашній <laughs> теж експеримент. Я сюди саджаю те, що повинно було би бути під більш пильною увагою, і дивлюсь, чи воно мені подобається, чи ні. За останні п'ять років я їх переробила і пересадила уже чотири рази. І ось, наприклад, деревій. Це я минулого року його просто посіяла, а він взяв і виріс. Треба ділити ці кущі тепер. Боюся полоти. Боже, півонія. Півонія, можливо, заквітне цього року перший раз. Боюся полоти, насправді, ще ці квітники, тому що пам'ятаю, що я тут ще чогось насіяла. Чого? Не пам'ятаю. Але точно щось сіяла. Тому, якщо я зараз прополю, то вже нічого не зійде. Ось вербена, яку я висадила ще раніше, бонарська. Вона, бачите, така трошки виглядає стресована через перепади температур, але це розсада цьогорічна, я її прищипнула. А це вербена, яка залишилась і перезимувала з минулого року. І це взагалі фантастика. Вона дуже рідко зимує, ой, бур'ян, дуже рідко зимує у нас е, в нашому кліматі, плюс, враховуючи ці весняні заморозки, коли, ну ось, ця не перезимувала, це можна забрати спокійно. А ця перезимувала, чому я дуже рада. Але найбільша моя радість насправді ось тут, тому що тут в мене росла, росте біла ехінацея, і коли я зрізала е, сухі гілки, я натрусила її. І гляньте, з, рос... з насіння в мене вдома не зійшла вона практично, її не було. А тут просто все вкрите сіянцями е, білої ехінацеї, які я дуже На них я дуже розраховую і хочу потім їх розсадити, коли в мене з'явиться місце, забрати їх звідси і щось прийметься точно. Тому що що? Чим більше ти пробуєш, тим краще в тебе виходить. Ось вона посаджена минулого року, ще не цвіла, і це її виходить перший повноцінний сезон. Так, тут іще в нас гортензія. Гортензій тут багато, зараз просто великих в мене всього дві. Я їх розмножувала, пробувала живцювати. Живцювати в мене не вдалося. Минулого року, цього року я якось пропустила той момент. І найкраще для мене особисто працює прикопати нижні гілочки. Вкорінюються чудово, ростуть повноцінно. І ось цього року з тих гілочок, які я минулого року прикопала, в мене вже є з хорошою кореневою системою рослинки. Ну, вон, подивіться. Так що отака історія. Це все добро. Чекає висадки на ділянку. Я теж <laughs> дуже чекаю цього моменту, тому що кожен день, справді, кожен день потрібно щось їм зробити, полити, перевірити, доглянути. Але мені дуже подобається результат, мені дуже подобається процес. І це ж найголовніше. Бузок. Боже, який бузок. Він вже відцвів, звісно, треба його обрізати. Але ну ось подивіться, це була моя така задумка, щоб цей бузок потім прикривав трошки терасу від сонечка, коли ввечері воно сюди світить. Ой, до речі, а тут в мене сосна, яку я купила ще взимку, і ось вона тьфу-тьфу-тьфу жива, чекає висадки теж на ділянку. Тобто тут рослин я колись рахувала, штук двісті, напевно, різних рослин, які дуже-дуже хочуть переїхати. Ну ось подивіться, воно було малесеньким корінцем, а зараз це вже просто повноцінна рослина. О, не витягну навіть, ось вона вся чудово вкорінена. Так що дуже вам рекомендую, хто хоче засадити великі площі, великі квітники, то воно варто того, щоб заморочитися і десь розмножити корінням, діленням куща, насінням, любим доступним способом, але буде кайф. Всі дружно тримаємо кулачки, щоб завтра все це щастя попало в земельку, в ґрунт, щоб мені вдалося і вистачило місця в машині <laughs> вивезти і висадити нарешті, тому що сьогодні що у нас? двадцять перше травня. Ну, якби пора.